Всім миру, дорогі друзі! А ви знали, що сучасна наука космологія доводить, що існує рай та вічність? Космологія показує, що Всесвіт має кінець і початок. Спочатку Бог розкинув матерію як чорну тканину і розмістив на неї землі, небо, галактику, зірки і планети, створивши час для її існування як ресурс. Вчені впевнені, що ця матерія не вічна, тільки Бог поза часом і Він над нею. У Вселенной є край, тобто, якщо людина буде подорожувати зі швидкістю світла триста тисяч кілометрів в секунду протягом мільярдів років, то врешті-решт вона дістанеться поза матерію. Біблія називає це місце третім небом. Єдиним шляхом для спасіння є Ісус Христос, який є Богом у плоті. Він спустився до нас на землю та помер за наші гріхи, щоб врятувати нас від пекла, і відкрив дорогу в рай. Спустився духом в ад і забрав ключі у смерті і дьявола, і став Господом. Ставши учнем Ісуса Христа, ми отримуємо спасіння. Пишіть в особисті, щоб пізнавати істину. Всіх люблю. Нехай Господь вас береже. Я відкритий. Амінь.